Всім привіт! Я нарешті добив свій проект. Безперебійник із проводами на 6 квадратів, потужними, реально потужними проводами, які я сюди впаяв, зажав. Тобто тут реально немає ніякої скрутки чи простої обжимки. Все на пайці, так само воно запаяне всередині, припаяне до конекторів. Всередині стоїть кулер. Як ви бачите, тут я вивів виходи і входи, вже стаціонарні фактично. Вхід і вихід. Тут не треба вже нічого підключати, тобто цими розетками вже можна не користуватися, які є тут в задній частині. Все досить зроблено надійно. Тут теж, знову ж таки, на пайки все. Провід живлення 220 з розеточкою. Нема ніяких тут скруток, це все стаціонарний провід. Бачите, за одне він зроблений. Відповідно, там всередині він припаяний до вхідних проводів сюди. І наступний провід — це ось такий трійничок, який можна поставити куди хочете. Хочете сюди поставити, хочете десь в інше місце. Тобто сюди можна заживити до трьох приладів, а можна через тройничок іще заживити приладів. І там також все всередині запаяне до виходу. Відповідно, це все я покажу в кінці відео, а зараз я хочу показати вам, як він працює, як вмикається, через який час вмикається вентилятор, тому що він стоїть на термодатчику на 60 градусів. Відповідно, цей термодатчик розміщений біля мосфетів, біля радіатора мосфетів, які найшвидше гріються і найбільше гріються порівняно із трансформатором. Коли температура досягає 60 градусів, ну, на датчику там, можливо, до датчика доходить вона з запізненням, але ну, 70 градусів нехай буде мосфети, вмикається вентилятор, засмоктує повітря холодне з цієї сторони і з цієї сторони, як ви бачите. Ось покажу вам ближче. Ось отвори такі, акуратненько це все просверлив. Всередині розміщений вентилятор 12-вольтовий, який засмоктує сюди повітря і, відповідно, проганяючи через ті ж самі радіатори мосфетів, через трансформатор, охолоджує їх, і після цього датчик розмикається і вентилятор вимикається. Тобто він працює за вимогою. Якщо прилад перегрівається, він вмикається, тому що не потрібно витрачати цю енергію зазря, енергію акумулятора я маю на увазі. Так от, зараз ми з вами проведемо експеримент. Я вам покажу, як цей прилад працює. Для цього ми заживимо Значить, плюс до плюса, мінус до мінуса. Провода зробив довжиною загально 60 см. Ну, в принципі, цього достатньо для того, щоб десь поряд розмістити акумулятор і заживити. Довгі робити не варто, і ці провода, в принципі, при навантаженні навіть 200 Вт не гріються. Так. Що ми робимо наступне? У нас є тройничок, у нас є ось така Wi-Fi розетка на 220 вольт. І потужністю до 3,6 кВт вона може витримувати. Я сюди поставлю теж відповідно тройничок для того, щоб бачити, для того, щоб підключити різні прилади. У нас є ось така лампа із лампою розжарювання на 100 Вт. Звичайна лампа розжарювання на 100 Вт. І підключу зарядний пристрій до телефона. Побачимо, скільки все це разом буде споживати. В принципі, прилад зараз ось готовий до використання. Для того, щоб його увімкнути, достатньо нажати ось цю кнопочку. Все. Чуєте, трансформатор почав працювати. Все, живлення подалось. Розетка теж під'єдналась до Wi-Fi. Відповідно, на телефоні в мене вискочило повідомлення, що розетка з'явилась в мережі. Що ми робимо? Ми підключаємо навантаження одне сюди і підключаємо одне навантаження сюди. І запускаємо, відповідно, таймер. Тут поставлю, для того, щоб вам було видніше, через скільки часу включиться кулер. Секундомір так хочеться розмістити, щоб вам було видно. Так. Не хоче стояти вона тут. Все, розетку увімкнув. Зараз на зарядці 6 Вт споживає 0,6 ампери. Ну, зараз ми включаємо лампу. О, пішло навантаження, як ви бачите, зараз сфокусуюсь, 96 Вт.
96 Вт разом із зарядкою телефону. Це все споживає. Запустили ми таймер і чекаємо. Напруга, до речі, 200. Напруга 217 вольт показує. Струм 0,45 ампера і фактична потужність 96 Вт. Вімкну ще одну лампу світлодіодну на, там, здається, 6 Вт. Ну, ось разом 104 Вт зробимо, щоб довантажити весь цей прилад. Іде зарядка в нас на телефон. І будемо дивитись, через який час включаться вентилятори, включиться вентилятор для охолодження приладу. Одразу хочу вибачитись, в мене немає чим заміряти температуру, відповідно, мосфетів, ну і температуру радіаторів охолодження, але разом з тим маємо, що маємо. Так буде не видніше, да? Давайте я трішки цю лампу приберу з кадру. Проблема таких упсів якраз заключається в тому, що в ньому немає активного охолодження. В них немає кулерів, в них немає якихось додаткових пристроїв для охолодження. Всього-навсього невеличкий алюмінієвий радіатор стоїть на мосфетах, на транзисторах, які перетворюють цих 12 вольт з акумулятора на 220 вольт. Вони перегріваються і їх не можна перевантажувати. Даний ось упс FSP, він має в номіналі, ну не в номіналі, максимальна потужність, на яку він розрахований, це 650 вольт ампер або ж 360 Вт. 650 вольт ампер він споживає весь, тобто це напруга із струмом, які йдуть на нього. А 360 Вт він видає на виході вже на споживача на 220 вольт. І перевантажувати їх не бажано. Ну, я думаю, що при перевантаженні система захисту спрацює, він просто вимкнеться. Але, відповідно, для того, щоб він пропрацював ще довше, тому що зараз наші друзі-рашисти зараз обстрілюють нашу всю енергосистему, руйнують все, в багатьох регіонах вимикають світло, і як таке аварійне джерело живлення дана система досить непогано себе показує. До речі, зараз я ще принесу мультиметр, покажу вам, яка напруга на акумуляторі, як вона падає з часом.
Просадка серйозна. Як тільки я його сюди приніс, ну, або якщо відключити зараз навантаження оцих 100 Вт, то тут буде десь 12,6 вольт. До речі, даний упс уже перепрошитий, в ньому відключена, як ви бачили з минулого відео, в ньому вже відключена система Green Mode або режим Green Mode, в ньому відключений таймер, тобто він працює без зупинки, скільки буде завгодно, від акумулятора я маю на увазі, тому що якщо підключити його до мережі, то він автоматично перейде на зарядку акумулятора і видаватиме десь 0,6 ампера для зарядки акумулятора. Відповідно, такий акумулятор на 78 ампер годин, ну, він заряджатиме, ну, годин 100 можливо, а можливо і більше. Що ясно, що нікому не буде прийнятно, особливо в наших умовах, коли світло вимикають досить часто. Тому для таких систем обов'язково потрібно кидати ще зарядний пристрій, інтелектуальний зарядний пристрій на акумулятор, для того, щоб він швидко відновлював його заряд, ну, разом, в принципі, з упсом. Ці струми там ніяк не стикаються, як було кимось там озвучено в коментарях, і, відповідно, він нормально працює в даному режимі. Тобто світла немає, система зарядка припиняється автоматично, система переходить на роботу від акумулятора. Це все в одній схемі працює. Чому я і ось додав сюди оцей провід, стаціонарно припаяв, для того, щоб він був також включений в мережу 220 вольт. І як тільки з'являється світло в мережі, відповідно починається зарядка акумулятора, упс відключається і транзитом через фільтр перепускає 220 вольт на свою розетку, але не задіює при цьому мосфети, які не перегріваються. Тому що якщо в нас не буде цього провода і він не буде підключений до мережі 220 вольт, тоді він не знатиме, що в мережі з'явилося світло, він буде завжди працювати і генерувати 220 вольт лише від 12 вольт акумулятора. Акумулятор в цей момент може підзаряджатись, і, відповідно, напруга з струмом будуть постійно стрибати, що досить є неприйнятним для електричних схем даного приладу. До речі, ось вже почав теплішати під навантаженням. Пройшло у нас 8, більше 8 хвилин. Навантаження залишається те ж саме, 104 Вт. Все стабільно, 221 вольт.
221 вольт і 104 Вт. Напруга теж залишається стабільною. Ну як стабільною, напруга помаленьку просідає, 12,11 вольта вже. Пройшло 9 хвилин, він працює. Відповідно, через деякий час він не вимкнеться, тому що в ньому немає вже зашитого таймера того. Тут випаяний резистор, який відповідає за таймер, який через певний час дані упси вимикає. До речі, зараз на 19-й хвилині помітив, що потужність, яку споживає, зросла, 106 Вт стало і 225, майже 226 вольт чомусь. Можливо, по мірі прогріву йому стає важче. О. І от, друзі. І от бачите, запустився вентилятор. Пройшло 25 хвилин майже від запуску, початку роботи, почалося охолодження. Ось, ви бачите, він працює. Зараз охолоджує. Засмоктує, тут відчувається холодне повітря, а тут відчувається тепле повітря, яке виходить. І все це активно охолоджується. Причому ви зараз можете чути, з якою шумністю він працює. Зверніть увагу, що напруга практично, ну, я б сказав би, що й не просідає навіть на акумуляторі при вімкненні вентилятора. Що я помітив, що вентилятор працює також цілі хвилини, і він охолоджує добряче так, тому що мосфети залишаються холодними після того, як він зупиняється. Зараз засічемось 25 хвилин, він ввімкнувся, ну, приблизно там, тому що ми трішки з запізненням включили секундомір, тому, в принципі, рівно 25 хвилин пройшло. Розігрівся, ну, я б сказав би, що не критично. Гаряче тепло виходить звідси, звідси засмоктується. Зараз побачимо, як він швидко охолодить нам.
До речі, для чистоти експерименту закрию повністю, як воно повинно бути. Ну, не повністю, хоча б трішки. Закрию, щоб воно функціонувало максимально приближено до тих умов, в яких воно повинно працювати, щоб не було зайвих щілин ніде, не було ніде підсосу, і повітря виходило саме туди, куди треба. Повітря йде точно на трансформатор і на радіатор мосфетів. Ну, все, верхня кришка вже, не знаю, температури кімнатної чи температури руки. Верхня кришка вже холодна, 3 хвилини буквально пройшло. Відповідно, тепла я не відчуваю. Тут відчувається, як засмоктується повітря. А тут звідси виходить тепле. Вентилятор, бачите, працює. Все чітко охолоджує. Закриваємо, щоб підсмоктування повітря було лише через його входи і виходи стандартні. Все, вже холодне. Але контакти на релюхі ще замкнуті, і живлення продовжує надходити на кулер. Все, вимкнувся. 6 хвилин. 6 хвилин працював, охолодив повністю і вимкнувся. Вже не працює. Що ж, цикл я помітив, я вже декілька циклів робив спеціально для того, щоб перевірити працездатність. Можу вам сказати наступне, що при 100 ваттному навантаженні такому кулер вімкнеться вже через наступних 10 хвилин. І так буде 10 хвилин, 6 хвилин охолоджує, 10 хвилин працює, 6 охолоджує. Плюс-мінус. Що ж, тепер, я думаю, варто показати, що тут всередині і як все тут скомпоновано. Тому вимикаємо.
Все. Напруга пішла доверху. Ну, нехай там собі біжить. Таймер зупиняємо. І тепер показую вам найцікавіше. Все, в принципі, можна вимикати, відключатись від акумулятора. Це нам не потрібно буде. Відключаємося. Відключаємося, щоб бодай чого не було. Ну, бачите, акумулятор ось відновлюється вже 12:34. Так, розбираємо тепер наш безперебійник і показую вам, що в ньому всередині. Ось така компоновочка. Нічого тут особливо такого немає. Значить, дивіться, що тут є. Є кулер, два провода, плюс-мінус, які під'єднані до, значить, плюс під'єднаний до плюса, ось сюди припаяний. Тут, відповідно, на термоусадку все посаджено і з'єднано конекторами. Ось таким папку я сюди припаяв, такого папку, і він під'єднаний до стандартного роз'єму, який є на всіх упсах. Один в один всунув, ну і тут, відповідно, вже не термоусадкою, а ізолентою скрутив, щоб випадково плюс із мінусом ніде ні до чого не торкнулись. Так от, плюс йде до плюса, мінус в розриві. Мінус в розриві, тому що сюди припаяний ось такий датчик температури. Зараз я зніму ізоляцію цю і покажу вам його параметри. Він розрахований на 250 вольт, 5 ампер і на 60 градусів Цельсія. Он його КСД 9700 модифікація. Тобто він так званий нормально розімкнутий. Тобто, коли ви підключаєте до нього щось, воно не буде працювати, аж поки датчик не нагріється до, чи цей термодатчик не нагріється до температури 60 градусів, тільки тоді він замкне контакти і подасть напругу. Значить, одним кінцем він припаяний до мінуса вентилятора. Вентилятор ось тут встановлений в корпусі. І, відповідно, він туди подає повітря, жене сюди на трансформатор. Трансформатор, до речі, гарячий. І на ось ці ось так звані мосфети, які, ось вони, з їхнім радіатором. Відповідно, цей радіатор перегрівається. І цей вентилятор нам їх охолоджує, і мосфети, і трансформатор. І по ось цих ось жалюзі або щілинах гаряче повітря виходить в атмосферу. Датчик приєднаний одним кінцем до мінуса вентилятора, іншим кінцем приєднаний до мінуса від акумуляторної батареї. І все. Нічого складного. Його розміщую я максимально близько до радіаторів. Ось дивіться, покажу. Якщо їх отак з'єднувати. Ну, тут ціла процедура, я вам так зараз на глаз не скажу, тому що, чи верніше не покажу, тому що це досить складно зараз їх зібрати. Тобто, щоб цей датчик максимально близько був до радіаторів, але він повинен бути в такій ізоляції, тому що він одразу може замкнути і коротнути, і замкнути контакти. Якщо він буде під'єднаний безпосередньо метал до металу. Не знаю, чому так. Але методом тика я це вияснив. І все, в принципі. Ну, а там, он, бачите, он, припаяні вхід і вихід 220 вольт. Он. До одної, до іншої розеточки. Все припаяно, ніде немає стяжок, обжимок. Я думаю, пайка надійніша в даних випадках, чим обжимки. От і все. Нібито складного нічого немає, але робота займає досить багато часу, плюс запасні частини, ці всі треба дістати, вентилятори, кулери, датчики, провода, відповідно, крокодили треба придбати. Ну і, відповідно, <laughs> знати, що до чого підключити. І от і все. Я думаю, що дане відео було для вас корисним. Ви зможете скористатись у власних якихось цілях. Ну і бажаю всім добра, миру і мирного неба над головою. До речі, напруга, бачите, на акумуляторі відновилась 12:41 уже. На акумуляторі. Все. Всім пока.